Пропоную вам, дітки, пограти в дидактичну гру, яка називається «Знайди предмет». Дівчинка Катруся дуже засмутилася. Вона загубила свій м'ячик та просить нас про допомогу. Допоможемо Катрусі знайти м'ячик? Так, допоможемо. Для цього нам необхідно розглянути картинку та знайти, де знаходиться на ній м'ячик. Погляньте, де зараз знаходиться м'ячик? Вірно, поруч з гіркою. Тепер де знаходиться м'ячик? Так, в пісочниці. Де зараз знаходиться м'ячик? Так, за гіркою. Де знаходиться м'ячик? Так, на дереві. А де зараз знаходиться м'ячик? Так, м'ячик знаходиться над пісочницею. Вірно, молодці, дітки. Ви допомогли Катрусі, знайшли її м'ячик. Вона вам дуже дякує за допомогу. До нових зустрічей!